Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Консерва з салаки – справжній делікатес для будь-якого столу. Шпроти мають неповторний аромат диму та ніжний смак, а салака з овочами та томатним соусом порадує вас насиченим та гармонійним поєднанням інгредієнтів. Обидва види консервів стануть відмінним доповненням до вашого харчування, додаючи улюблені смакові нотки до будь-якої страви. Почнемо з підготовки риби. Візьміть 4 кг салаки, почистіть і помийте. Виходить приблизно 2,5 кг готової риби, інше відходи. Цього буде достатньо для 8 півлітрових баночок. Солимо рибу. На кожен кілограм риби додаємо столову ложку солі без гірки. Перемішуємо і залишаємо на 20-30 хвилин. Частину риби підкопчуємо протягом 10-15 хвилин. Для консервів шпротів на дно кожної півлітрової баночки кладемо по 2 горошини чорного перцю і по одній горошині духмяного перцю. Заповнюємо баночки рибою, додаючи 4 столові ложки соняшникової олії. Не забуваємо залишати приблизно 2 см до краю баночки. Для консерви салака з овочами та томатним соусом готуємо такий соус. Розрахунок на 6 півлітрових баночок. Подрібніть 1 кг цибулі і пів кілограма моркви. Обсмажити до золотистого кольору. Далі додаємо половину півлітрової баночки томатного соусу та половину півлітрової баночки томатної пасти. Солимо і перчимо за смаком. Додаємо пів чайної ложки меленого коріандру, 50 грамів цукру та столову ложку оцту. Пропорції цукру та оцту можна коригувати в залежності від вашого смаку. Щодо підготовки риби, салаку обваляйте в борошні та злегка обсмажте. Заповнити баночки рибою, чергуючи шар соусу, шар риби. Кришки залити окропом на півхвилини. Закатати банки. Далі стерилізація в автоклаві. У мене автоклав розрахований на 8 півлітрових баночок. Залити воду приблизно 8 літрів та підігріти її. Помістити банки в автоклав, переконатись так, щоб вода покривала їх на 2 см. Закрити автоклав, кришку затягнути крест-накрест, щоб не повело. Відкрити кран, підключити насос та накачати тиск 1 атмосферу. Закрити кран та від'єднати насос.
Нагріти автоклав на великому вогні до робочої температури. У мене виходить приблизно година 20 хвилин. Потім зменшити вогонь та стерилізувати відповідно до інструкції вашого автоклаву. У мене це 105 градусів протягом 30 хвилин. Після завершення стерилізації зняти з вогню, дати автоклаву охолонути до температури нижче 30 градусів. Тиск впаде до 1 атмосфери. Поступово знизити тиск до нуля, зняти кришку та вийняти банки. Зберігайте консерви в темному і прохолодному місці. Звичайно, можна спробувати і одразу, але найкращий смак вони набирають через 2-3 місяці. Дякую за увагу! Не забувайте підписатися на канал, ставити лайки та залишати коментарі. До зустрічі у наступних відео.